Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні приготуємо штолен з дріжджового тіста. Спочатку робимо опару. В тепле молоко додаємо столову ложку цукру, сухі дріжджі вісім грам. Все ретельно перемішуємо. Тепер додаємо сто грамів борошна.
Get kick.
Перемішуємо і замішуємо рідке тісто. Накриваємо рушничком і відправляємо на тридцять хвилин в тепле місце. Для здоби з'єднуємо розтоплене масло, додаємо сюди яйця, краще, щоб вони були кімнатної температури, вершки, додаємо цукор, ванільний цукор, сіль. Це все перемішуємо на одно-, до однорідного стану, щоб цукор трішки розійшовся. Получилася ось така опара. Тепер все це додаємо до опари і перемішуємо. Поетапно додаємо борошно
Get kick.
і замішуємо тісто. Замішуємо тісто хвилин десять. Виходить ось таке густе, еластичне тісто. Відправляємо тісто в тепле місце на тридцять хвилин.
Тісто піднялося. Тепер до тіста додаю горіхи. В мене мигдаль, фундук і грецький горіх. Додаю сюди сухофрукти. Я залила віскі і настояла дві доби, перемішуючи час від часу. Можна залити коньяком чи ромом або апельсиновим соком. Тепер перемішую тісто, щоб все добре об'єдналось. Все це відправляємо в тепле місце на тридцять хвилин. Тісто добре піднялося. Перемішуємо і можемо формувати штолени. Поверхню посипаємо борошном, викладаємо тісто і ділимо на частини. Ділимо на три частини. Кожну частину розкачуємо приблизно два сантиметри і формуємо штолен.
He gets kick.
Перекладаємо у форму на пергамент, накриваємо і залишаємо на двадцять хвилин, щоб піднялись. Штолени піднялися. Тепер відправляємо їх в духовку на одну годину при температурі сто шістдесят градусів. Щоб перевірити, чи штолен готовий, можна дерев'яною шпажкою. Витягли штолени з духовки. Гарячі штолени змащуємо розтопленим маслом і посипаємо цукровою пудрою з усіх сторін. Так формі-, формується кірочка, завдяки якій штолени добре зберігаються два-три тижні. Коли штолени охолонуть, загортаємо їх у фольгу і пергамент для подальшого зберігання в прохолодному місці дві-три неділі.
Таким штоленом можна пригостити рідних і близьких на різдвяні свята. Смачного!